Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі 40 розділ книги пророка Єзекіїля. Читаю з першого вірша. На 25-му році нашої неволі, на початку року, у 10-й день місяця, це було на 14-й рік після зруйнування міста Єрусалима, саме у цей день на мені була Господня рука, і він кудись мене попровадив. Отже, 40-й розділ починає останній розділ книги пророка Єзекіїля. Це останнє видіння, яке бачить пророк. І це видіння припало приблизно на 28 квітня 573 року від Різдва Христового. Тобто 25 років після того, як пророк був уведений в неволю. Початок року, 10-й день місяця. Початок року – це місяць Нісан, місяць, в який євреї повинні були святкувати Пасху. 10-й день – це той день, коли євреї повинні були вибрати агнця для того, щоб заколювати. І от саме в цей день, коли євреї повинні були починати думати про це свято, пророк, бувши священником, бачить це видіння. Чому так відбувається? Можливо, відповідь на це питання через те, що євреї вже дуже довгий час, знаходячись у неволі, вони вже почали дуже сильно асимілюватися з вавилонянами, з їхніми загарбниками. Євреї мали свою державу не так, як інші народи. Їхня держава була вся побудована навколо їхнього храму, навколо віри в Бога, але храм, як написано тут, вже 14 років як зруйнований. Якщо храм зруйнований, то і розмірковувати про Пасху вони вже не можуть, тому що не можуть принести жертовних ягнят. Але саме в цей день Бог вибирає для того, щоб показати пророку, щоб він дещо розповів. І от що він його показує. Він бере його, да, як написано, була рука Господня, він кудись мене попровадив. Кудись, тобто пророк бачив видіння, яке знаходиться не в мирському вимірі, а швидше за все в духовному світі. У Божому видінні він повів мене до Ізраїлевого краю і поставив мене на дуже високій горі. На її південному боці було видно щось подібне до контурів міста. Написано, що Бог бере його до Ізраїлевого краю, але сказано, що він бачить контури міста, хоча ми знаємо, що саме в цей момент Єрусалим, він повністю зруйнований. Тобто контурів міста немає, є лише руїна, але пророк бачить дещо більше, аніж фізичний світ.
Коли він привів мене туди, я побачив чоловіка, вигляд якого був наче вигляд блискучої міді. А в його руці був льняний шнур і вимірювальна тростина. Він стояв біля брами. Третій вірш нам говорить про те, що пророк в цьому видінні зустрічає певного ангела, тому що вигляд чоловіка блискучого як мідь – це досить біблійний образ саме ангелів. Не так, як ми звикли їх зображувати в сучасному світі, коли це якісь хлопчики молоденькі з крильцями. Ні. Вигляд як звичайного чоловіка, але він блистить, наче мідь. І от у цього ангела в руках є дві дуже важливих речі – льняний шнур і вимірювальна тростина. Тобто цей ангел, він є нібито зодчим, в нього в руках вимірювальні прилади, які використовувалися при будівництві того часу. І сказав мені той чоловік: «Сину людський, уважно дивись очима й слухай своїми вухами, прихили своє серце до всього, що я тобі показуватиму. Саме для того тебе приведено сюди, аби усе тобі показати, адже все те, що ти побачиш, розкажи Ізраїлевому роду». І ось тут починається дуже цікавий момент. Ангел каже, що все, що ти будеш зараз бачити, ти повинен запам'ятати і детально пересказати своєму народові. Далі ми будемо читати, буде мало коментарів, швидше за все, тому що буде дуже багато різних цифр, різних значень. Пророк буде щось бачити, і те, що він бачить, він повинен буде передати потім своєму роду, ізраїльтянам. Зовні навколо храму була стіна. І перше, що кидається нам в очі, ззовні навколо храму була стіна. Храму на цей момент не існує, храм зруйнований був військами Навуходоносора. Але пророк бачить храм і бачить стіну навколо нього. Що це за храм? І ми достеменно не можемо зрозуміти, тому що далі я буду читати розміри, опис цієї будівлі, її навколишнього двору. В 40-му розділі ми будемо читати. Нічого подібного не було ні за царя Соломона його храма, ні в часи, коли Зоровавель відбудував храм після полону, ні в часи Ірода Великого, тобто часи Ісуса Христа, коли храм був дуже-дуже пишно відбудований, нічого подібного за розмірами не було. Тобто той храм, який бачить пророк, і стіну навколо нього, да, його двір, це храм, якого поки що не існує. І ми не знаємо, чи він буде існувати. Але пророк повинен це дуже достеменно запам'ятати і передати.
Що ж до вимірювальної тростини, що була в руках того чоловіка, то вона була завдовжки 6 ліктів. Кожний лікоть був як звичайний лікоть плюс долоня. Звичайний єврейський лікоть був завдовжки близько 45 сантиметрів. Він вимірювався від края ліктя до верхівки пальця середнього. І середній розмір був 45 сантиметрів. Але ось тут він бере нестандартний лікоть, а лікоть плюс долоня. Плюс долоня – це ще плюс 7,5 сантиметрів. Тож ми можемо сказати, що розмір ось цього вимірювального приладу, він був незвичайний для євреїв, і він складав приблизно 52,5 сантиметри. Він зміряв ширину, тобто товщину споруди навколишньої стіни. Вона становила одну тростину, так само і висота стіни одну тростину. Перше, що починаються ось ці виміри, видіння ось цього майбутнього храму, це стіна, яка оточує територію храму. І написано, що розмір її була одна тростина догори, одна тростина в ширину. Це нам говорить про те, що розміри цієї споруди було близько 3 метрів заввишки і за втовшки. Потім він пішов до брами, що розташована зі східного боку, піднявся по її сходинах і заміряв поріг у брамі. Одна тростина завширшки, як і другий поріг. Одна тростина завширшки. Тут зробимо паузу. З чого починається опис ось майбутнього храму, який, ну, цього храму духовного, який бачить пророк? Він починає зі стіни і зі сходинок. З того, з чого починається вхід, так? Вхід в браму і сходинки, які йдуть. Про що нам це говорить? Що між нашим мирським життям і життям нашим духовним є дуже велика перешкода. І все починається з входу в ось цей духовний світ. Дуже важливо звертати увагу на те, як ми входимо в духовний простір. Кожна бокова кімната, вартівня біля воріт, по одній тростині завширшки і завдовжки, а відстань між кімнатами 5 ліктів, поріг брами в присінку брами, як і всередині одна тростина. Далі пророк каже, що він бачить при входах в браму певні приміщення для вартових. Це було ще з часів Соломона, коли в цих приміщеннях була сторожа храмова, вони слідкували за порядком на території храму, порядком особливо в дні поклоніння. І так само вони слідкували за тим, щоб люди, які не мали права заходити на цю територію, щоб їх зупиняти і відправляти.
Він зміряв і ганок брами зсередини одна тростина. Далі провідник зміряв притвор брами, вийшло 8 ліктів, а ширина його стовпів по 2 лікті. Притвор примикав до брами зсередини. Усередині східної брами з одного й другого боку по коридору було по 3 кімнати, всі вони були одного розміру, як і простінки між ними з обох боків. Також одного розміру. Він зміряв також ширину отвору брами, було 10 ліктів, а ширина коридора брами 13 ліктів. Перед кімнатами була перегородка із заглибленням в один лікоть, як і з іншого боку коридору. Перед кімнатами також була перегородка зі заглибленнями в один лікоть. Що ж до самих кімнат по коридору, то вони були по 6 ліктів, як завширшки, так і вздовжки. Потім він зміряв ширину всього приміщення брами від задньої стіни однієї кімнати до задньої стіни другої кімнати. Вийшло 25 ліктів. Отворі двері в кімнаті знаходились навпроти один одного. Далі він зміряв віддаль від крайнього стовпа при вході в браму до краю стовпа при вході у двір. Вийшло 60 ліктів. Відстань від входу в брами до виходу з притвору із середини 50 ліктів. В бокових кімнатах брами та інших приміщеннях були зроблені вузькі ніші вікна. Такі ж вікна були зроблені по всьому периметру зі середини притвору, на двох стовпах якого були вирізблені пальми. Ми будемо ще довго читати весь 40-й розділ. Він буде складатися саме от з таких моментів, з детального опису того, як влаштований ось цей храм, точніше його прилегла територія. Для чого нам це потрібно, ми не можемо дати точної відповіді. Екзегети, тобто тлумачі Біблії, вони досі не знають і не мають чіткого пояснення цього 40-го розділу. Можливо, якби наш пророк він був за своєю професією архітектором або будівельником, то він би зробив просто певний план, певні креслення того, як повинен був би виглядати цей храм. Але він був за своєю професією священником. А священники – це люди, які знають слово і пишуть його. Тож ми можемо тільки читати те, який опис мав цей храм. Потім він привів мене до зовнішнього двору. Там по всьому периметру довкола проходив кам'яний поміст, на якому було розташовано 30 службових кімнат. Цей поміст впритул примикав до бокових стін брами і по ширині відповідав довжині брами. Це був долішній поміст. Провідник зміряв відстань від входу в нижню браму до виходу на внутрішній двір назовні. Скрізь було по 100 ліктів. Ще від східної брами Те і від північної брами. Потім він зміряв довжину й ширину брами зовнішнього двору з північної сторони, а також бокові кімнати, по три з обох боків коридору, простінки між кімнатами і притвор. За розмірами все було так само, як і в першої східної попередньої брами: 50 ліктів завдовжки, 25 ліктів завширшки. Її вікна, її притвор зі стовпами й зображеннями пальм були також такого ж розміру, як і в брамі, що розташована в східному напрямі. Спереду до брами вели 7 східців, після яких був ганок. Навпроти північної та східної брами зовнішнього двору знаходились брами у внутрішній двір. Він зміряв відстань від зовнішньої брами до брами внутрішньої, вийшло 100 ліктів. Що цікаво, в цьому описі цього двору пророк починає зі східної брами. І ми знаємо, що на початку книги пророка Єзекіїля, коли він так само був у видінні, так само був у храмі, Бог йому показував певні речі, які там відбуваються, то східна брама – це була та остання точка, з якої вийшла слава Господня. І зараз, через 25 років, пророк знову бачить видіння, яке починається в цьому храмі, але воно починається в тому місці, з якого пророк його залишив, тобто зі східної брами. Напроти північної та східної брами зовнішнього двору знаходились брами внутрішній двір. Він зміряв відстань від зовнішньої брами до брами внутрішньої, вийшло 100 ліктів. Тоді провідник повів мене в напрямі на південь, до брами південної. Він її зміряв, її кімнати, її притвори і стовпи. Все було тих самих розмірів. Усередині південної брами й притвору були такі самі ніші вікна по всьому периметру, як і в інших двох брамах. Розміри самої брами були 50 ліктів завдовжки, 25 ліктів завширшки. Спереду до входу в браму вело 7 сходинок, і в кінці коридору був притвор, по бокам якого були стовпи з вирізбленими пальмами. З південної сторони також була брама до внутрішнього двору, і він зміряв відстань між зовнішньою і внутрішньою брамами на південній стороні. Було так само 100 ліктів. Після цього південною брамою він увів мене до внутрішнього двору. Провідник зміряв внутрішню південну браму, вона була такого ж розміру, як і інші. Її бокові кімнати і простінки між ними, а також притвор, усе було таких же розмірів, такі ж самі ніші, вікна по периметру в брамі й притворі, а також загальний розмір 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. З обох боків кожної брами була галерея 25 ліктів завдовжки і 5 ліктів завширшки. Притвор в усіх брамах з двома стовпами і зображеннями на них пальм розташовувався з боку зовнішнього двору. 8 сходинок вели у внутрішній двір.
І от коли ми читаємо це все, ми бачимо абсолютну симетрію того, що бачить пророк. Всі брами з усіх сторін мають абсолютно однакові розміри, однакові величини. І що цікаво, ми можемо зауважити, що пророк постійно звертає увагу на те, що є сходинки. Кожен раз брама, сходинка, поміст сходинка, все вище, вище, і постійно йде мова про сходинки. І це не дивно, тому що коли ми бачимо, який був устрій храму Божого в Єрусалимі, то ті люди, які приходили в храм, вони постійно повинні були підійматися. Сам Єрусалим знаходився на горі, а храм знаходився ще на найвищій горі. І в цьому є певне пояснення, дуже цікаве, що коли людина йде до Бога, то людина повинна постійно потрохи-потрохи підійматися для того, щоб прийти на поклоніння до самого Господа. І в російському перекладі Біблії псалми, є група псалмів, які називаються «Пісні восхождення», тобто ті псалми, які прочани, тобто поклонники, які йшли на поклін в храм Божий, вони їх співали по мірі того, як вони підіймалися на гору в храм Божий. Далі провідник, це 32-й вірш. Далі провідник провів мене у внутрішній двір через східну внутрішню браму. Він зміряв цю браму, її розміри були такими ж, як і в інших брамах. Її бокові кімнати і простінки між ними, а також притвор були такого ж розміру, такі самі були й ніші вікна по периметру. Загальний розмір 50 ліктів завдовжки й 25 ліктів завширшки. Притвор з двома стовпами, на яких з обох боків були зображення пальм, провадив у зовнішній двір завдяки 8 сходинкам на його виході. Тоді провідник провів мене до північної брами, він зміряв цю браму, її розміри були такими ж. Її бокові кімнати і простінки між ними і притвор, а також ніші вікна по периметру були такими ж. Її розміри 50 ліктів завдовжки і 25 ліктів завширшки. Її притвор з двома стовпами, на яких по обох боках були зображені пальми, був зі сторони зовнішнього двору. На вході до нього були сходи з 8 ступеньок. Було там також приміщення з виходом до нього біля стовпів брами, де вмивали жертви для всеспалення. І от у нас з'являється певна нова експозиція, яку бачить пророк. До цього він блукав і виміряв разом з ангелом розміри стін, розміри цих бокових кімнат, розміри ворот, які вели, всяке таке. І ось тут він приходить до нового приміщення. Приміщення, яке використовувалось для того, щоб вмивати жертви всеспалення.
Це певний образ того, що було в Єрусалимському храмі. Справа в тому, що тварини, ми знаємо, що вони не слідкують дуже сильно за своєю гігієною, вони часто знаходилися в не дуже чистому стані. Але Бог потребує, щоб наші жертви вони були чистими. І чистими в тому числі і фізично. І тому була місцевість біля храму, де вимивали жертви для всеспалення. Тобто перед тим, як принести тварину в жертву, її треба було обов'язково помити. І це образ для нас, що ми повинні дотримуватися своєї власної чистоти, коли ми заходимо в храм Божий, в дім молитви, і щоб наші жертви вони так само були чистими. Тобто те, що ми приносимо перед обличчя Боже, те, що хочемо пожертвувати для храму, воно має бути найкращим і мати дуже гарний вигляд. А в притворі внутрішньої брами з обох боків стояли по два столи, на яких розрізали на частини тварин у жертву для всеспалення за гріх та жертву за провину. 39-й вірш нам говорить про те, як відбувалось жертвоприношення в стародавньому світі. Священники раніше це не були люди охайно одягнені, які просто ходили з Біблією, читали слово і розповідали проповіді. Насправді робота священників дуже часто це була дуже схожа на роботу м'ясників. Їхнім завданням було приготовувати тварин для жертви, їхнє завдання було заколювати тварин для жертви, їхнім завданням було розділяти тварин на різні частини, тому що окрім жертви всеспалення, інші жертви вони не приносилися в своїй повноті. Були речі, які потрібно було спалити на жертовнику, були речі, частини тварини, які треба було зварити і з'їсти священникам, і були певні частини тварин, які віддавалися тим людям, хто приносив цю жертву. Це стосується жертви мирної, що частину від цієї жертви людина повинна була сама споживати. І от ми тут бачимо якраз те, як був влаштований опис того, як влаштована ось ця місцевість в храмі, де жертви розділялися. На зовнішньому, а в притворі, 39 вірш. А в притворі внутрішньої брами з обох боків стояли по два столи, на яких розрізали на частини тварини у жертви для всеспалення за гріх та жертву за провину. На зовнішньому боці біля входу до внутрішньої північної брами стояли два столи біля однієї з бокових стін, а також два столи біля другої бокової стіни. Тобто з одного боку від входу чотири столи, чотири столи з іншого боку від брами. Всього 8 столів, на яких ріжуть жертовних тварин. 8 столів, тобто дуже велика кількість цих столів стояла, тому що особливо в святкові дні в Єрусалим приходило дуже багато людей і дуже багато спалювалося жертв. Тому для цього потрібно було мати дуже багато столів, на яких можна було підготувати жертви. Ті чотири столи для жертви всеспалення були виготовлені з тесаного каменя, 1,5 лікті завдовжки, 1,5 лікті завширшки та один лікоть заввишки. На столах лежали знаряддя для різання тварин на жертву всеспалення та інші жертви. По всьому периметру в стіні були вбиті гаки в одну долоню завдовжки, й на столи клали м'ясо жертви. А з боку внутрішньої брами на внутрішньому дворі було дві кімнати для співаків. Тут пророк переходить з описом ось цього простору для священиків, де вони готували жертви, до того, що були кімнати для співаків. І це дуже важливий момент. В храмі повинна звучати хвала для Бога. І для цього в храмовому служінні використовували спеціальні левити, які постійно співали псалми під час ось цих богослужінь. І для них були навіть окремі кімнати. Одна була при боці північної брами зі входу у напрямку півдня, а друга при боці східної брами зі входом в напрямку півночі. Провідник сказав мені: кімната, що в напрямку півдня, для чергових священиків, котрі звершують служіння в храмі. А кімната, що в напрямку півночі, для чергових священників, котрі звершують служіння біля жертовника. Всі вони нащадки Садока з левитів, котрі можуть наближатися до Господа і служити йому. Тобто мова йде про те, що священники, вони повинні були бути, по-перше, із левитів, із коліна Левія і нащадками Садока. І от ці священники, вони мали різні черги. Вони почергово одні звершували служіння в самому храмі, тобто кадили перед обличчям Божим, а інші в цей час служили біля жертвенника, вони заколювали тварин. І вони почергово змінювалися. Він зміряв також внутрішній двір, який був квадратним, 100 ліктів завдовжки і 100 ліктів завширшки. Перед храмом стояв жертовник. Потім він запровадив мене до притвору храму і зміряв його за стовпи. Було 5 ліктів завтовшки з одного боку і 5 ліктів з іншого боку. Ширина входу в притвор становила 14 ліктів, а ширина, тобто товщина стін по боках від входу, 3 лікті з одного боку і 3 лікті з іншого. Розміри притвору храму становили 20 ліктів завдовжки і 11 ліктів завширшки. Вели до нього сходинки, біля колон були пілястри, одна з одного боку, а друга з іншого. Амінь. Ось так ми почали з вами читати останнє видіння пророка Єзекіїля. Ми не можемо достеменно знати опис якого храму надає нам пророк, але безсумнівно ми можемо знати, що це є дуже важливою таємницею, з якою ми повинні з вами ознайомитись. Якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться відео з друзями і до нових зустрічей. Нехай Бог буде з вами.